Так, ну що ж, всім привіт, народ. З вас підписана вподобайка. Е, аок, аок, аок. три за Китай. З метою формування цін нас. Е... Стоп, що? Мені Сполученими Штатами не обов'язково воювати, до речі. Я чомусь думав, що мені Корею обов'язково захопити. З чого я так вирішив? Окей, прекрасно. Все трохи простіше. Ми зараз будемо чекати, бо у нас велика агресивна експансія. А війну з коаліцією я не потягнув взагалі ніяк. Давайте зараз. О. Я ще качнув відновлення людських ресурсів, у нас тепер тисяча триста додатково. Зараз, поки ми просто чекаємо, я просто... О, лаймова ферма. Перший мій лайм. Коротше, просто унікальні будівлі, які у нас нові доступні. Розбудую. О, плантація кориці, сім одразу нових, нового ресурсу. Приємно. Завжди подобається, коли так таке відбувається. Ой, так само, як папір. сім папіру одночасно. Скільки? У, ого. У нас було сім, тепер двадцять три майстерні порцеляни, шістнадцять. Одразу плюс шістнадцять. А, дві золоті копальні. Це прям дуже хорошо. Так я навіть гроші витратив. Але я забудую всі унікальні будівлі. Мене ніщо не зупинить. Є. Є, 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 все побудував, а тепер я хочу перейти до двох золотих копалень і сконцентруватись чисто на їх прокачки. В першу чергу будівля суду, ратуша і залізниці. Ну і будівельні контори можна. Далі майстерні мануфактури і так далі. Ой, в тебе нема інфраструктури. І це прикольніше, коли на двох, на двох провінціях одночасно концентруєшся, так менше ось цього моменту очікування, коли ти просто чекаєш, поки щось побудується. Так, перше є. Можна було б ще теоретично храм побудувати, але то вже таке. Так, друга куди повільніше забудовується. Окей. Що в нас тут? Агресивна експансія все ще вісімдесят два? Байдуже тоді. Ось що я зараз зроблю. Економіка. Просто ось так. Закину всім. Навіть вистачило, щоб всім по разу закинути. Знаєте що, людські ресурси. Когось явно мало людського ресурсу. Так, я качаю всім, в кого менше сто сорока коштує його качнути. Чи може менше ста... Ну, менше ста п'ятдесяти це вже дуже багато провінцій. Я не хочу цим занадто мікроконтролять. Ось менше сто сорока. Економіка ще раз всім провінціям. Може ось так просто... А, гроші. Ну і зараз ми і так качнемось по прибутку. Ну і по економіці. Що в мене по... Уху, дуже хороший ліміт. Так, серйозно, Бутан? Що? Що ти хочеш? Як там до радників прийти? А як на радників? Як, як подивитись радників? А ось. Все. Штучний інтелект увімкнено. Ви їй. Все, погнали. Ну-ка, цікаво, що вони будуть зараз робити. А, один намагається наздогнати ворога? Чи вони просто звільняють провінції? Ну так, один намагається побити, інший звільняє. Нащо, ну, Бутан, тобі не подобалось бути моєю, моєю маріонеткою? На, тримай, ти знову моя маріонетка. Не знаю, нащо ти це зробив. Так, перевага дохід від виробництва. Так, економіка ще раз, ось так. Хоч щоб в усіх провінціях був їх максимум економіки. В них зараз маленький максимум, бо я там зросту їм не качав взагалі. Ще раз. Гроші, економіка. Що в мене сім і чотири, в тебе дев'ять і три. Ну, знову ж, моя економіка більш ефективна, це прям сто відсотків. Ой, багато ресурсів, по яким я перше місце.
Найважливіше золото і діаманти, те, що є перше місце. Це найкраще, найцікавіше, найпрекрасніше. Ось тут просто не зрозуміло, який червоний це через те, що воно вже по максимуму, а який червоний це через те, що ще можна забудовувати. Скоріш за все, світлий червоний це ще можна забудовувати, так. А темний червоний це воно вже на максимум забудовано. Блін, а може ось так по черзі? Я так можу концентруватись в першу чергу на дорогих ресурсах. Скільки куриця? О, один двадцять три. Прекрасно. Лимон? нуль сімдесят шість. Нема від тебе сенсу. Так папір я вже знаю, що дорогий. Це, типу, один сімдесят два, один з найдорожчих ресурсів. Ну, я бачу те, що нам потрохи не вистачає спадщини. Тримайте ще пам'ятники. Так, трохи пам'ятників. Насправді кажучи, рибу прикольно було б качнути, бо воно зменшує утримання армії. Да, ми зараз зупиняємось саме через нестачу спадщини, значить треба пам'ятники. шістдесят один, та ну, цього просто не вистачить, щоб добити Китай. сімдесят вісім провінцій. На кожну з них агресія буде висіти. вісім п'ять економіка. Ну, я підбираюся, прям дуже близько під совок підбираюсь. Так, можна розширити армію, в принципі, завчасно це зроблю. Ось так. Все, плюс сорок. Ще вісьмірку я не викличу, це, цього вже буде забагато. Ну, давайте, якщо в мене є гроші, столицю докачаю. Є. Блін, ще трохи, я всі провінції вже докачаю по економіці. Давайте. Я хочу цього. Я хочу. Мені мало грошей, треба більше. Ось мені цікаво, в мене багато, багато різних ресурсів. І по умовному зерну чи по рибі я вийду на перше місце. Все. Я зараз просто закидаю, щоб не було. Все, готово. Я це зробив. Теоретично зараз можна піти на добивання Китаю. Альянс з Гуансі. Ну окей. Та надіслати образу. Що двісті вісімдесят вісім був. У мене двісті вісімдесят вісім армій, що ви мені зробите? Я вас обох вже дуже сильно підрізав. Я вас в обох вже за один крок буду в столицях. Що? Ну, на що ви розраховуєте? Оголосити, оголосити. Все. Так, тут основну китайську армію розніс. Тепер можна навпіл. Тримай. Ось так. У мене, до речі, як переключитись на радників, я не розумію. А, все, окей. Вимкнути штучний інтелект сам хочу. Все, окей. Це зараз буде швидко. Я сподіваюсь, мені вистачить агресії, агресивної експансії, щоб вже дозабирати до кінця Китай цей ваш. Ну, давайте до сотки. дев'яносто три і дев'ять, все прям впритик. Далі знову відпочинок потрібен. Ну, далі мені з мовним совком треба готуватись воювати. Так, спадок цивілізації. Куди б? Військова академія. Ще більше. На. Так, що так само зараз пройдусь по унікальним будівлям. Ще один там лайм і купа всього іншого. Ну ж, мені не, не вистачає можливості просто обрати одразу всі унікальні будівлі. Те, що кожну окремо обираю забудовою, це максимально незручно. О, уран! Ура! Н.
Я там чую, що хтось когось бомбардує. Сподіваюсь, ніхто мене. Так, давайте опущусь трохи нижче, щоб повністю інтерфейс показувався. Блін, нових риболовень нема. А, ну, що я розраховую, я ж забрав вже. Я ж вже забрав в них весь берег. Так, далі. Економіка. У, грошей нема. Вау. Думав, зараз швидко їм максимум економіки зроблю. Але ні. Спадок. Храми. Забувати, забудувати повністю себе просто храмами. Вже таким, ну, типу, такими темпами просто треба повністю себе храмами забудувати. Що насправді, так кажучи, непогана ідея. Бо так чи інакше, у мене дуже багато спадщини не прокачане. Від чого я втрачаю переваги. А мені потрібно багато переваги. Знову ж мене чекає війна з Савком і з Британією. Так, до кінця. Так, було сімсот тридцять, сімсот сорок п'ять, непогано. Ще купа пам'ятників. Все. Всі провінції по максимуму забудовані. Так, Цін. Хо, це хто такий? Мені все ж таки доведеться з США воювати. А я по економіці навіть відстаю від них. Ой, а як неприємно. Так все ж таки хочу до кінця пам'ятники саме забудувати. У мене... А, в мене куди більше половини. Воно хоч і не виглядає, але в мене більше половини провінцій забудовані. У мене дві треті провінції забудовані пам'ятниками. шістдесят шість відсотків. Коротше, прям хорошо. Я думав, у мене ще багато пам'ятників забудовувати, але тут просто провінції самі по собі великі. Через це виглядає так, що воно не забудовано. Диво, воно виглядає, що багато не забудовано, але воно, насправді кажучи, більшість вже забудована. Так мені просто цікаво. Так я риба на перше місце, барвник на перше місце. А, ні, багато ресурсів, по яким я на перше місце. Це навіть обідно. Так і наступний раз, напевно, останній буду закидувати. До речі, ще дещо важливе. Так, тримай, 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 тримай. Все, що менше ста сорока коштує. Ой, таких провінцій на диво стало багато. Мені що здешевшили... Ого. Так, мені здається, мені здешевшили цей самий покращення людського ресурсу. Окей, я на цей раз власноруч поставлю. Чи я вже втомив... Ой, ще багато стало. Ні, все, досить. З мене досить. Тут угоди з Китаєм закінчились. А, з Гуансі. М-м. Ні, з Гуансі я зараз дорозбираюсь, так. Це дякую, дякую, що нагадали. Може ще армію збільшити? Так, на сорок я зможу збільшити? На сорок не зможу. Але збільшу на сорок саме. Так, нехай створюється. Я тут можу покращитись. Є. Ой, що? Блін, а це навіть трохи проблема. Те, як вони зробили. Ех, я у Гуансі зараз так багато не заберу, як планував. Але що вже зробити? О, в тебе хороша... М, хороша думка про мене. Як мені ж не байдуже. Один нехай в столиці стоїть. Інше угрупування захоплю їх. На. Я все там покачав в спадки. В спадку. О, там ефективність оподаткування також качнув. У мене тепер спадку достатньо. Ні, але проблема в тому, що мені просто пару провінцій від них треба. Буквально три провінції. Так? Та, три провінції від них треба. І для чого це все? Та втрати <laughs> майже десять разів різниця. Так, три. Маріонетка. Нехай зміна уряду. Навернення, військові репарації. Ой, без маріонетки Хм. Без маріонетки. Маріонетка занадто агресію додає. Але все інше забираємо. Ну, просто маріонетка аж п'ятнадцять агресії. Аж п'ятнадцять, я не хочу. Так, далі. Так, Савок, Британська Індія, Нова Зеландія і Сполучені Штати. Сполучені Штати і Савок. Савок, зрозуміло, що слабше за Сполучені Штати і слабше за мене. Але в них чомусь ліміт армії більше. Хм. Може просто ось так вкинути. Воно впливає на ліміт армії? Давай, давайте, так, триста дев'яносто один ліміт армії. Так, перше я можу ще... А ну, давайте, триста дев'яносто один. Я беру людські ресурси. Ось так. Вперед. Шкода, що не можна обрати, наприклад, тільки дешевим провінціям качнути людські ресурси. Лишився триста дев'яносто один. Як на що? Коротше, я не розумію просто, як рахується ліміт. Так я тут можу ще для генералів. Ну, знову ж, не дивлячись на ліміт, я... в мене просто-напросто сильніші війська. Коротше, байдуже, ще вісімдесят викличу. Все, зараз буде. Є. Так, красиво. Далі. Ой, давайте ці три провінції. Кориця, рибальство, плантація і швидко. Просто ось цей стандартний набір будівель. М, а що, якщо я всім ще інфраструктуру побудую? Просто в мене зараз все одно нема сенсу йти на Савок. У мене сімдесят чотири агресивна експансія, а мені від Савка потрібно буде шістдесят одна провінція. шістдесят одна. Мені для цього мінімум хоча б до п'ятдесяти зменшити агресивну експансію, якщо не більше. А Савок це зараз такий найслабший. Та там Туреччина є. Коротше, слабкі держави, ще маріонетки в них. То таке. То не так цікаво. М, до речі, максимальний рівень Верховного суду. Десь є тут максимальний рівень столиці ще? Давайте, щоб не паритись, максимальна, там, максимальна кількість золота. Так зручніше буде. Так, а тут в економіці виходить, що я, в принципі, все качнув, що хотілося би. Можна, в принципі, тут десь є максимальний рівень радника, або максимальний рівень столиці, але краще максимальний рівень навичок радника. Ось тут максимальний рівень столиці є, до речі. Максимальний рівень навичок радника тут також є. Давайте ось тут візьмемо. Аж по шостому рівню. Радники. Інфраструктура. Хочеться інфраструктуру. Ну, вибачайте. Ну, я зараз просто чекаю, щоб збити... Щоб збити агресивну експансію. Я не готовий проти коаліції битись. Погнали, а всього шістнадцять отримав. За витрачені десять тисяч, дякую. Так, максимальний рівень радників продовжую качати. Що там вже по сьомому рівню всі молодці. Мені просто цікаво, наскільки додає інфраструктура. Вона, ну, вона там ефективність виробництва і так далі, потрохи все дає. Але чи є в ній сенс? Ось давайте вісімсот двадцять чотири було. Зараз побудується відносно велика кількість. І стане вісімсот дев'ятнадцять, вісімсот двадцять. М-м, але воно здешевшує будівництво і так далі. Так, можемо теоретично щось взяти. Ну тут грабування мене ні, взагалі. Це не цікаво грабування. Ось тут максимальний рівень столиці. Тому давайте. Все. О, і у нас ще я максимальний рівень суду ще качнув.
Не, непогано. Ну я по економіці вже більше за совок, бо по ліміту армії менше. А в них покращена, до речі, військова академія. Військова академія для генералів. Вони можуть бути для нас навіть частково проблемою. Хм, може, найманцями ще погратись потім. Коротше, треба бути готовим, якщо що, викликати ще найманців. У мене тут ще спадок хороший. А але якщо в них такий великий рівень радника, то значить в них також тут спадок покращений. Блін. Блін. Але в них не має бути так багато грошей, як в мене. Але і я на військові витрачаю всього сто тридцять, сто двадцять п'ять. Але я можу збільшити обслуговування армії на момент війни. Це збільшить бойовий дух, швидкість відновлення, людські ресурси за місяць. І навпаки, ось так зробити, поки в мене... поки нема війни. Так. Посилання в описі на всі мої ігри. А найважливіша тут гра — це War Factory. Типу, це прекрасна гра, над якою я зараз працюю, якщо ви її... Ну, вона вийде третього кварталу двадцять п'ятого року, якщо ви додасте його до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Так само, як якщо ви подаєте всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!